У Народному домі міста Самбора відбувся навчально-виховний захід для школярів, присвячений підведенню підсумків акції «Я тебе бачу». Акція «Я тебе бачу» вперше проходила у нашому місті. У шкільних установах та садочках міста проводилися уроки на тему «Правила дорожнього руху». Захід розпочався із представлення гостей заступником міського голови Наталією Зрем'як.
Сьогодні в нас на зустрічі присутні такі представники цього клубу. Так, це є Paul Van der Hoeven. Голландія. Бельгія, Бельгія, я перепрошую. Я перепрошую. Daiga Mejere-Rasmusena. Латвія. Peter Mejer-Rasmussen. Данія. Це технічний директор фірми, якщо ви знаєте, в Самборі є така фірма Amardico, і це технічний директор цієї фірми, так? І Іванна Мищишин, Україна. У нас теж є люди-ротарійці. Це є представник з Львівського університету імені Івана Франка. Дякую.
Після цього Наталія Зрем'як привітала школярів і гостей та ознайомила учнів із найстаршою організацією сервісних клубів у світі Rotary International. Дана організація об'єднує близько тридцять дві тисячі ротарі клубів майже у сто сімдесяти країнах світу. До неї належить понад мільйон осіб – ротарійців. Члени клубу походять із різних професій, релігійних, політичних і культурних кіл, об'єднує їх бажання допомогти місцевим громадам та світові. До учнів звернулася Галина Лемішко, старший інспектор управління превентивної діяльності Головного управління ен пе у Львівській області, яка нагадала їм основні правила дорожнього руху та дала практичні поради. До слова були запрошені також і закордонні гості.
Hello, kids.
Вітання, діти.
Listen.
Слухайте уважно.
Does everybody know what is a diamond?
Чи всі знають, що таке діамант?
Do you see diamonds in the dark?
Ви бачите діаманти в темряві?
No.
Ні, ви не бачите.
All of you are little diamonds.
Всі ви маленькі діаманти.
And you must, and everybody must see.
І ви, і всі мусять вас бачити.
To see you, you must wear your deflectors.
Щоб вас бачити, ви мусите носити ваші відбивачі.
Your little diamonds for yourself, for your parents, for your grandparents,
Ви маленькі діаманти для себе, для самих себе, для ваших батьків, для ваших дідусів, бабусів,
but also for Ukraine.
але й також для України.
You are the future from Ukraine.
Ви майбутнє України.
Nobody throw away
Ніхто не викидає маленьких красивих діамантів.
a nice little diamond. Bye-bye.
Всього найкращого.
На завершення навчально-виховного заходу кожен учень четвертих та п'ятих класів шкіл міста отримав світловідбиваючий брелок.